Про Кам'янську мистецьку школу номер два в місті тільки й чути гарні новини. Школа активно бере участь у всеукраїнських і міжнародних конкурсах, де її вихованці здобувають призові місця. А віднедавна тут активно впроваджують інклюзію. Тож ми вирішили завітати особисто і поспілкуватися з директоркою закладу Ксенією Зубріліною. За шість років керівництва Ксенії Зубріліної школа суттєво зросла. Місто підтримує розвиток школи, а батьки активно приводять дітей на мистецькі напрямки.
Почали з кольорового маркування, з універсального дизайну. Ми потихеньку робили ремонти в школі і зробили кольорове маркування, тобто в нас на другому поверсі кожен хол має певний колір. Салатовий хол, помаранчевий, так краще орієнтуватися не тільки особливим діточкам, але й просто дітям, які навчаються в нашій школі.
Ксенія прийшла на посаду і одразу зрозуміла, що треба облаштувати школу так, щоб дітям із особливими освітніми потребами було комфортно тут займатись. Вона загорілась цією ідеєю і почала впроваджувати зміни в навчальний процес. У школі навчається понад десять інклюзивних дітей. Батьки самі просять прийняти дитину, знаючи, що тут уважно ставляться до кожного учня. Пані Юлія привела свого сина до мистецької школи вісім років тому. У її сина проблеми зі слухом, і викладачі допомогли йому пристосуватись до музичних інструментів і створили для нього комфортне місце для розвитку.
Школа відкрита для таких дітей. Це дуже хорошо, тому що мало таких школ, які можуть діти з інклюзією іменно обратитися туди. Вчителя розуміють, які у дітей потреби, і на цьому основуються і викладають так, щоб дитині зрозуміло все.
Коли я прийшла на посаду шість років тому, контингент школи складав двісті десять дітей. З кожним роком ми збільшували контингент, наша міська рада на наші такі потреби відгукується, і з кожним роком ми збільшувалися, і в цьому році затверджений контингент триста п'ятдесят дітей. То для мене, як для адміністратора, це дуже почесно, що в принципі школа функціонує на повну потужність і, порівнюючи за шість років на таку велику цифру, ми збільшилися і дали можливість дітям опановувати мистецькі дисципліни.
За час свого директорування Ксенія збільшила контингент дітей з двохсот десяти до аж трьохсот п'ятдесяти. Мами рекомендують своїм знайомим та близьким цю школу, адже задоволені якістю навчання тут на сто відсотків. Гордість закладу – унікальні освітні практики. Так, одна з учениць із порушенням зору шість років опановує музичну грамоту за спеціальною методикою, яку розробила сама викладачка. Через нестачу дорогого обладнання, потрібного для навчання за шрифтом Брайля, педагогиня вирішила створювати об'ємні ноти з пластиліну, а тепер і на три де принтері. Цей досвід викликав значний інтерес серед науковців. Учениця та її викладачка презентували свою методику в Києві на міжнародній конференції, де дівчинка навіть виступила спікеркою.
Так, конкурси в нас постійні, вони бувають всеукраїнські і міжнародні, але зараз дистанційні в основному. Наочні конкурси, на жаль, батьки бояться відпускати дітей, я їх розумію, але багато чого є. Наша, наша фейсбучна сторінка і сторінка культури е, прям пістрить нашими досягненнями, досягненнями нашої школи. Ми пишаємося нашими учнями і пишаємося тим, що особливі учні також займають призові міста.
Окремий напрям розвитку – відкриття відділення образотворчого мистецтва. Його запустили чотири роки тому, незважаючи на страх конкуренції з сусідньою художньою школою. Та все одно відвідувачів більш ніж достатньо. І нині там займається вже сто двадцять учнів. Крім цього, у школі працюють напрямки хореографії, гри на музичних інструментах, вокалу. Кадрового голоду теж немає. Навпаки, щороку приходять молоді викладачі. Двоє з них цього року повернулися до школи вже як колеги після завершення музичного коледжу.
Ксенія Юрівна, е, вона моя перша викладачка. І саме завдяки ній і почався мій музичний шлях. От. І для мене це таке досить домашнє, комфортне місце. От я вже звикла. І тут, власне, мене зустріли дуже тепло і комфортно, тому я обрала цю музичну школу.
А от Світлана Олексіївна працює тут із тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Спочатку викладачем із скрипки, потім ілюстратором, а зараз бібліотекарем. Вона ділиться, бібліотека її не відпускає.
Мені дуже тут е, директорів було багато, ну я тут молодію, розумієте? Тут зараз взагалі молодий колектив, і у нас така робота кипуча, і завжди є з ким не просто спілкування. Цікавіше стало, розумієте, колись було так, оце в тебе клас, оце в тебе учні. Там п'ять, шість, клас, вісімнадцять учеників, да? Грають, остальні там платять за школу, хай навчаються. А зараз у нас всі талановиті.
Отак мистецька школа не стоїть на місці, розвивається і виховує таланти серед молодого покоління. Бажаємо викладачам наснаги, а вихованцям нових звершень та натхнення.